Так, всім привіт, з вами Молода Ферма. Здороваємося з вами вже вдруге. Я ще не передівалася. Ну, коротше, це доповнення до відео, як ми закривали огірки з аджикою. Навіщо я принесла ніж, я без поняття. В цьому відео ми з вами будемо готувати печінковий торт. Ой, печінковий, <laughs> кабачковий торт. І тому що дуже багато просило відео із кулінарією, тому ось вам відео з кулінарією, а ми починаємо. Так як по рецепту я дивилася, там кабачок терся на середній тертушці, у мене є або велика, або дуже маленька, тому я буду терти на маленькій, щоб воно получилося типу як пюре. Ну, а потім уже будемо все додавати сюди. Рецепт торту кабачкового, який я роблю, я залишу в описі під цим відео з усіма грамовками, там кому потрібно, можете використовувати, поки ще не закінчився сезон кабачків. Ну, а ми починаємо. Так, е, намішала я, точніше, ось натерла вже, додала сюди три яйця, е, трошечки муки сипала на глаз. Чесно, я вже спеціаліст. <laughs> Так що, і обов'язково після того, як натерли, обов'язково злить воду. Ну, типа, віджать їх так хорошо, щоб нормально було, коротше. І, виходить, посолить, поперчить, я додала ще сухого часнику. І виложить отак на сковородочку блинчик, отак. Оп-оп-оп. Він у нас так акуратненько. Це наша консервація вже піде. Ву, ні, ще так не вмію. Так що хай він підрумяниться трішечки. І потім будемо ось вилажувати ось цю ось тарілочку стекляну. Вилажувати, давати їм, щоб вони вихололи. І коли вони будуть вихолоняти, я вже буду робити начинку, і ви, вміс... і ви разом зі мною. Хух, мені вже тут дурно. Це мій третій блинчик. Він уже ось підрумянився.
Так, беремо. Опа! І перевернули одним махом. У мене тут вже ось два єсть. Так, вони ще гарячі, так що хай вихолоняють. Я ось тут десь залишилося, не знаю, може ще на е, три штуки. Я так, коротше, ложу, розмішую. Я вам, до речі, зараз цей дожариться, я вам покажу, як я його викладаю. І розетут. У мене сковородочка маленька, хто там бачив, мені цю сковородку мама прислала на Новий рік. Ну, вже пізно, звісно, Нового року, ну, прислала. Так що ось користуємося. Все, як досмажиться третій коржик кабачковий, покажу, як я його розрівнюю. Отак роз... положили, розровняли, де порвалося, либо виглянуло, отак ось закрили. Отак. По бокам придали форму круга. Отак, я ось так лопаточкою роблю, там робите, як вам зручніше. І все, воно собі смажиться. Додаємо трошечки олійки, прям каплю зараз додам. Прям чуть-чуть. Оп, і все. І отак блинчик туди-сюди, щоб під ним повністю оказалася олія, і він ось отак ось смажиться. Так, пожарили. Ось. Я не, я не считала, скільки в мене коржиків тут вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть коржиків вийшло. Тепер робимо начинку. Поки вони вихолоняють, за це время можна зробити начинку. Ми взяли два таких сирки плавлених. Я вже ось натерла на мелкій тертушки яйця. Тепер сюди ж тремо ці сирки і потім нарізаємо маленькими кубиками помідор. Так, отак ріжемо. О!
І потім перемішуємо. Я брала отакий соус, та типа обичний майонезний. І, коротше, этот, плавлений сирок, перетертий, яйця. Да, яйця, сирок, потім оцим соусом, ну, типа майонезом. Перемішуємо отак і сюди ж, сюди ж додаємо ось оці помідори. Так. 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 І отак. І тепер ще раз перемішуємо, і начинка наша готова. Надо було взяти глибшу миску, бо в цій незручно капець. Помідор ще сок пусте так. Вообще буде. Ой! Хе-хе. <laughs> Так. О. І отака красивуча. <laughs> Уже слюні потекли, начинка у нас виходить. Тепер миємо досточку, помили досточку, викладуємо сюди наші коржики. Ну, вони ще, звісно, гарячі. Я не знаю, їх треба було кудись положити. Так, залишаємо останній і ложимо по принципу, е, та це, ну, типу, кружечок. Господи, я вже забула. Кружечок начинка, кружечок начинка. Так. І розмазуємо його.
І ось така красота у нас вийшла. Тут аж несколько слоїв. Все, чекаємо Ваську, бо він поїхав по сіно помогти там сусідам. І будемо вечеряти. Ось таке от коротеньке відео із кабачковим тортиком. Ще раз посилання на, з рецептом я залишу. Ну, не, не посилання, а взагалі отак от. Ви зрозуміли. Опис взагалі, що там потрібно, що куди класти, як робити начинку. Я залишу в описі. І дякую за перегляд. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!